Привиди в ЖК, збудованому на місці колишнього цвинтаря. Коротше, історія така. Житловий комплекс в Кам'янці-Подільському, в якому я жив, ріс і дорослішав, був збудований на місці цвинтаря. І це не жарти, і це не приколи, і це не видумка, тому що навіть коли там ремонтували якісь труби і розкопували щось біля будинку, ми ще коли були малі, могли спокійно знайти там якісь ребра, щелепи, черепи. <laughs> Отакий прикол. Ну, типу, насправді, перед тим, як будувати, там все повикопували і повивозили звідти, але, видно, не дуже добре повикопували. І все було добре, і все було окей до того моменту, поки з одного з підвалів не почали доноситись дуже страшні звуки. Я вам зараз говорю абсолютно без приколів. Я там був, і я то чув, і то реально було страшно. Звуки з підвалу доносились з якоюсь періодичною частотою, без якихось там часових рамок, постійно, і зранку, і в обід, і ввечері, і серед ночі. І ці звуки реально були страшні, це було якийсь ніби змішаний дитячий плач, крик якоїсь жінки. І оце все одночасно і дуже різко з'являлось, і дуже різко зникало. Люди реально перестрашені були, тому що, ну, ніхто не знав, що це відбувається. Легенда про цей цвинтар почала ходити між мешканцями всього двора, викликали священника, малювали на дверях підвалу якісь хрести. Ну, але воно нічого не помагало. Звуки продовжувались, люди боялись ходити в підвал, в когось там були якісь закрутки, в когось там був якийсь велосипед. Ніхто не хотів заходити в підвал через ці звуки. Тому що от зараз тихо і буквально через секунду вже починаються ці страшні звуки. Ну, але якось наважились люди, наважились, викликали і поліцію, і якісь, не знаю, і священники теж були, всі з ліхтариками, зайшли в той підвал і почали шукати, що це за звуки, звідки ці звуки йдуть. Коротше, каналізаційна труба, яка тріснула отак зверху якимось таким дивним методом, що коли хтось змивав воду, чи купався, чи спускав воду з ванни, чи з душу, вода стікала, і оцим от тиском вона всередину через ту щілину, як вона тріснула, затягувала повітря. І оце і були привиди ЖК, який був збудований на місці колишнього цвинтаря. Висновок. Не все то, що вам здається, є таким, як воно вам здається. Збір на реби для ССО в першому закріпленому коментарі, в описі під відео або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео. Ну а ви будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.